Вітаю, друзі! В ефірі та житті. Мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. Я хочу підняти таку тему, яка, напевно, близька абсолютно кожному українцю. Чорна п'ятниця. Чому наш мозок настільки обожнює розпродажі? Уцінені товари викликають у нас мисливський азарт. Що вам більше подобається? Чорна п'ятниця чи кіберпонеділок? Січневі знижки або Prime Day на Amazon? А можливо, ви віддаєте перевагу старим добрим тотальним розпродажам в окремих магазинах? Якими б не були ваші купівельні звички, найімовірніше, вам подобається думка, що можна зробити вигідне придбання. Це гарячкове прагнення отримало відображення у тому, що відбувається в дні і тижні, що передують Чорній п'ятниці. Варто тільки зазирнути в інтернет, і вас одразу ж накриває шквалом реклами і повідомлень про нібито особливі пропозиції напередодні Різдва. Офлайн-ретейлери теж люблять улаштовувати розпродажі. Приєднатися до таких самих мисливців за вдалими покупками в одній із довгих черг, що шикуються перед великими магазинами наступного дня після Різдва, стало, знаєте, от чимось на кшталт святкової традиції. Але такі заходи не завжди проходять цивілізовано. Коли зовсім нещодавно французький бренд кухонного посуду преміум-класу Le Creuset проводив флеш-розпродаж в англійському місті Андовер, или Андовер, вибачте, можу неправильно поставити наголос, довелося викликати поліцію, щоб упорядкувати потік руху. Люди приїжджали здалеку і годинами чекали можливості роздобути кілька модних каструль і сковорідок зі знижкою. На розпродажах у минулій Чорній п'ятниці мисливці за дешевизною влаштовували фізичні битви за найпопулярніші товари. У С Ш А, наприклад, колись було навіть створено сайт для обхіду, для обліку травм і навіть смертей, що сталося під час щорічного шопінгу. Схоже, що знижені ціни на товари, чи то телевізори, кухонне приладдя або сумки, дуже високо цінують у сучасному суспільстві. Частково непереборне бажання робити покупки, що виникає при вигляді знижок, можна пояснити біохімічними процесами, що відбуваються в нашому мозку. Коли ми бачимо ціну, яка здається нам вигідною, активується частина мозку, що бере участь у формуванні задоволення – прилегле ядро. Це означає, що люди відчувають глибоке задоволення, знаходячи і купуючи речі за вигідною ціною.
Прилегле ядро разом з іншими областями мозку, що беруть участь у системі винагород, також задіяне в обробці емоцій, переважно в поєднанні з дофаміном. Дофамін – це нейромедіатор, який впливає на центри винагороди і задоволення в мозку та пов'язаний із відчуттям щастя. Коли люди бачать зображення тих речей, які їм хотілося б купити, у мозку активується область, у якій розташовані дофамінові рецептори. Здійснюючи покупки, вони відчувають стрибок дофаміну і, відповідно, отримують задоволення від того, що роблять. Якщо врахувати той факт, що дофамін ще й робить людей імпульсивнішими в ухваленні рішень, то стане зрозуміло, чому споживачів так надихають знижки. Мисливський азарт. У разі, раз споживачам подобається відчувати себе винагородженими і задоволеними, завдання ретейлерів забезпечити винагороду і задоволення. І вони старанно працюють над цим, використовуючи різні стратегії, щоб допомогти покупцям відчути той самий стрибок дофаміну. Розуміння психологічних основ шопінгу забезпечує щось на кшталт набору інструментів, переконання, яким користуються великі та маленькі магазини. Один із таких інструментів – це пропозиції, доступні лише протягом короткого періоду часу, щоб створити додаткове відчуття терміновості. У результаті рівень адреналіну піднімається ще вище, і людей охоплює запаморочливе збудження в передчутті вигідних придбань. Це одна з причин, чому розпродажі часто прив'язують до певного дня або ж тижня, або ж місяця. Таймер зворотнього відліку. На сайті чинить аналогічний ефект, викликаючи покупців відчуття, що вони ризикують упустити вигоду, якщо не діятимуть негайно. Хороша новина полягає у тому, що насправді споживачі можуть протистояти біологічним позивам і стримувати себе, щоб устояти перед спокусою вдалої покупки. Однак для цього потрібне певне самовладання. Побачивши товар за зниженою ціною, не піддавайтеся спокусі купити його миттєво. Неквапливо обміркуйте своє рішення. Якщо ви фізично перебуваєте в магазині і переживаєте, що річ купить хтось інший, візьміть її в руки. Походіть із нею по торгівельному залу. Через деякий час гострота вашої початкової реакції вона може притупитися. А коли внутрішній ажіотаж уляжеться, ваше бажання придбати цей товар найімовірніше ослабне. Той самий принцип застосований насправді і в інтернеті. Зупиніться на мить, відійдіть від екрану, займіться чимось іншим, щоб бажання зробити вигідну покупку, ну, трохи вщухло. Хоч би що це був за товар і хоч би якою великою не була знижка. Зрештою, ви можете усвідомити, що ця річ вам не така вже і життєво необхідна, як спочатку здалося вашому мозку.
Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх докупи, встигнути проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.